Так, добрий день. Чи вечір вже? Доброго вечора.
І ми від щирої душі хочемо подарувати вам цей оберіг. Це благополучна родина. Тому що ми віримо, що ви, як майбутній президент України, реалізуючи новий курс, зможете зберегти українські сім'ї. І в мене, дозволите, в нас є одна маленька мрія дівчинки. Дозволите реалізувати мрію цієї дівчинки.
Я хочу заграти гімн для майбутнього президента, щоб він е, закінчив цю війну.
Слава Україні!
Це можна, це правда. Все життя.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Справедлива людина, яка е, знизить, по-перше, в першу чергу тарифи, яка закінчить війну і яка виведе нашу країну на рівень, на світовий рівень.
Мені подобається, як Юлія Володимирівна ставить перед собою мету, якою вона бачить Україну, наскільки вже вона є досвідченою в цій сфері. Ось, ну і, власне, наскільки вона спроможна і дієва. Тобто це її, її досвід першого прем'єрства, другого прем'єрства це підтверджує.
На мою думку, вона є єдиним політиком, яка станом на сьогодні має реальний план, а як же змінити Україну на краще і збудувати державу, в якій ми всі захочемо жити.
Я економіст за освітою і знаю, що Юлія Володимирівна також е, має ґрунтовні економічні знання. І в цій ситуації, в якій ми зараз опинилися, ну, скажімо так, економічної кризи, е, я думаю, що фаховість, професійність її і тої команди, яка з нею разом розробляла новий курс України, це, власне, саме те, що потрібно, щоб ми рухались далі в правильному напрямі.
Юлія Володимирівна! Я дуже вам дякую, що ви двадцять
Буде все добре в Україні! Дай Бог здоров'я міцного!
Слава Ірі!
Доброго дня всім!
Вітаємо вас, Юлія Володимирівна, на Трускавецькій землі, на Франковій землі.
У нас що, є робота? У нас є де лікувати нормально наших батьків? Там голосувати будуть танки і пушки, там людей немає. Ми знали, що це не мир, а це капітуляція. І сьогодні на базі цих мінських домовленостей буде проведена стратегія взяття України.